Миру всім! Сьогодні многі люди кажуть, що можна грішити, блудити, що Бог все прощає, все покриває. Живіть як хочете, це все язичество, і в них немає духа. А там, де Дух Божий, там звільнення від цього світу і від гріхів. Писання каже, якщо ми Христові, ми тоді хрещені, погружені в Духа Святого, і ми тоді не маємо гріха, ми вільні від гріха. Дух Святий прийшов облічити світ о гріхі, о правді, о суді. Дух Святий прийшов утвердити Слово Боже, прописати Слово Боже на наших серцях. Він прописує заповіді Божі, Він дає нам народження. А якщо люди питаються ісказити Слово Боже, ігнорувати Слово Боже, то це все веде к сатанізму. Ісус прийшов повернути людей до істини, і діти Божі повинні перебувати в Слові Божому.